В жовтні Вінниччина опинилась серед регіонів, які найчастіше обстрілювали рашисти. Агресор здійснив потужні атаки на об'єкти енергетики. По країні в цілому дісталось також Дніпропетровщині – вісім ударів, на Львівщині – шість, на Вінниччині – п'ять. Як наслідок, в багатьох регіонах держави маємо віялові відключення електропостачання. Змушені будуть сидіти без світла львів'яни, кияни. Така ж ситуація на Чернігівщині, Черкащині та Житомирщині. Близько шістдесят відсотків споживачів без електропостачання і у Хмельницькому. Там, за словами мера, зникла напруга із високовольтної лінії, яка йде з іншої області. Про час, за який мають відновити живлення, не повідомляють. Роботам заважають погодні умови. У Вінниці поки про віялові відключення не йдеться. Мешканцям радять продовжувати економити, аби не було великого перенавантаження. Щодо сьогоднішнього вимкнення, то його причину прокоментували у Вінницяобленерго.
Застосувати дані обмеження нам доведеться екстрено, буквально протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тому, на жаль, наших споживачів про відключення електроенергії не було можливим оперативно повідомити. Дані відключення дозволяють знизити навантаження на електромережі, яке виникає раптово, і дають можливість збалансувати роботу енергосистеми. Наголошую, це не віялові відключення, а аварійні.